Пані та панове, всіх вітаю! Ми проживаємо в Грузії уже певний час і вирішили віддати належне цій країні та приготувати курочку а-ля шкмерулі. Забігаючи наперед, хочу сказати, що вийшло дуже смачно. Прошу до перегляду. Для сьогоднішнього рецепту нам знадобиться одна ціла курка, вершки, бажано не дуже жирні, часник, петрушка для соусу і, звісно, спеції, паприка, червоний молотий перець та сіль. Для початку підготуємо курку. Для цього розріжемо її навпіл по грудині. Далі відріжемо зайві частини крильцят, бо вони будуть просто пригорати. А також виріжемо гуску, бо традиційно готують без неї. Коли курку позбавили зайвих частин, її потрібно ретельно пром'яти, щоб вона стала більш пласкою та піддатливою. Далі нам необхідно ретельно підсолити нашу курочку з кожної сторони. У розігріту пательню на середньому вогні я додам мікс соняшникової олії та вершкового масла. Коли олія достатньо прогріється, відправляємо до пательні нашу курку. Друзі, курку потрібно смажити під пресом. Для цього я буду використовувати тарілку та кастрюлю з водою. Ось подивіться, яка в мене вийшла конструкція. І таким чином смажимо по п'ятнадцять хвилин з кожної сторони. І ви ось тільки подивіться, яку ми отримали золотаву та хрустку скоринку. Те ж саме робимо і з іншого боку. А поки підготуємо соус. Беремо до рук часник, дуже багато часнику, майже цілу головку, та натираємо на дрібні шматочки. А також дрібно наріжемо пучок петрушки.
Наша курка вже готова. Ось подивіться, яка в нас вийшла рум'яна красуня, але поки відправимо її відпочивати. В ту ж саму пательню з залишками олії додаємо часник та обсмажимо його декілька хвилин. Друзі, важливо готувати соус в тій самій пательні, де й смажилась курка, так соус стане більш насиченим. Далі до часнику додаємо вершки та все ретельно об'єднуємо. Коли вершки починають кипіти, робимо маленький вогонь та додаємо спеції. В мене паприка, гострий перець та петрушка. Та знову все ретельно об'єднуємо. Ось такий соус в мене вийшов. А тим часом ми знову повертаємось до курки. Вона вже трохи охолола, і ми поріжемо її на шматки. На які шматки різати, тут як кому подобається. Вже порізану курку знову відправляємо до пательні з соусом. Та цим же соусом змастимо кожен шматочок, щоб смак м'яса став більш довершений. І залишаю під кришкою на п'ять-десять хвилин. Наша курочка шкмерулі вже готова. Покладу до тарілки декілька шматочків та щедро полью соусом. Наше м'ясо вийшло з хрусткою скоринкою зверху та соковите всередині, а вершково-часниковий соус дає неймовірний смак та аромат. Ось така в нас сьогодні вийшла яскрава та запашна страва. Я її рекомендую подавати з традиційним грузинським хлібом шоті. Тут ця страва має назву шкмерулі, але хтось може сказати, що це просто курка в часниковому соусі, і це не важливо, бо це дуже смачно. Якщо ви додивились це відео до кінця і вам все сподобалось, я буду чекати на ваші лайки, вподобайки, коментарі та підписку на канал. А зараз всім смачного та до нових зустрічей!